Всім привіт! Вітаю на каналі! Сіла перепочити і заодно з вами поговорити, розповісти, як у мене справи, що вже зробила, що буду робити, що планую. А то ці два дні нічого не знімала і можна сказати, що вже призабула трошки про свою блогерську діяльність. А сьогодні мій внутрішній голос такий: Христино, а ну, що ти собі <laughs> думаєш? Давай вже знімай нове відео, а то якось несерйозно виходить. Люди чекають, а ти тут розслабилась. Ой, ну, за цією роботою не до телефона, я інколи його зовсім навіть із собою не беру, залишаю у будинку, а йду собі робити свої справи, то туди, то сюди. Але загалом кожен мій день розпочинається однаково, з города, як у нас кажуть, гарман. І ввечері закінчується також городом і гарманом. Бо стараюся працювати зараз здебільшого вранці і ввечері, тому що вдень, в обід робити ну, неможливо. Спека стоїть така двадцять вісім тридцять градусів, ну вже справжнє літо. Взагалі в цьому році літо прийшло на два місяці раніше. Можна сказати, що переходу весни не було. Відразу від зими пішло літо. Ой, аби від цього не було якихось там в подальшому катаклізмів, тому що, ну, не знаю, не повлияє це на природу. Навіть і рапс уже заквіт. Друзі, рапс повинен квітнути в травні місяці, а зараз поля стоять жовті. До речі, потрібно буде поїхати пофотографуватися. І бузок раніше заквіт. Взагалі ж завжди бузок, сирень квітне на дев'яте травня. Піони. У мене, друзі, є два куста піонів. Отам ті, що раніше і пізніше. І ось ті, що раніше, вони завжди заквітають у мене на дев'яте, десяте травня. А в цьому році вже ось ще пару днів і розквітне. Вже такі гарні бутони. Скоро розпустяться, дивіться. Тут вони такі класнющі, червоні. Куст ще виросте. Ось дивіться. І пахучі, я їх обожнюю. Але також вони дуже швидко обсипаються і все. Якби вони отак, як троянди, стояли довго, квітли постійно. Ну що ж зробиш, у кожної квітки свій період. А потім я займаюся квітами. Все проливаю, перебираю, бо якщо не буду доглядати, то і нічого доброго не буде, все пропаде, все потребує догляду.
А вазончики маленькі, пересихають, потрібно і вранці поливати, і ввечері трошечки поливати, і, ну, все дивитися. Друзі, я зараз закохалася ось у цю квітку в газанію. Вона така класна. Це коли немає сонця, вона свої квіточки збирає. А коли сонячно, вона розпускається. І такі, як маленькі соняхи і різних кольорів. Вже багато розібрали. Залишились у мене ось такі, бачите, соковиті кольори яскраві, жовті, світло такі жовті, ось така е, фіолетова. А були ще різні кольори, така була прям насичено червона, класна. До речі, дуже е, попитом користується. Люди її беруть, люблять. Ось так, гвоздички також різні. Одна світленька залишилася, тут такі червоні, рожеві. Ось так. Багато чого вже розібрали, особливо петунію. Ну нічого, у мене тут підростають малюки. Це постарше вже. Такі ось бегонії, до речі, вічно квітуща. Також дуже люблять, люди беруть. Вона як розростеться, постійно квітне. І що добре, що потім можна і забрати в будинок, і вона буде ще й радувати в будинку, як кімнатна рослинка. Ось така краса. Ой, вітер який, щоб не поламав квіти. І там у мене ще підростають малесенькі петунії. Малюки. Ой, я вже як стара баба, поясниця болить. Так, малютки. Ну нічого, вони скоро підростуть і будуть також радувати квітами. Ой, у мене зараз, друзі, біда трошечки з огірками. Такі вже гарненькі огірочки, два листочка, навіть вже третій пустила. І не знаю, що за біда, чи, про, чи хвороба, чи істота якась їсть. Говорять, що медведка прямо в землі перегризає стебло. І начебто огірочок стоїть, а в'яне. Я його підіймаю, а він перегриз. Якщо колись у вас була така проблема з огірками, будь ласочка, дайте рекомендації, що робити, чим ви обробляли. Буду дуже вдячна. А зараз іду готувати я десерт желейний. Взяла вже з підвала вишню, навіть не вишню, це шпанка у власному соці, така крупненька.
Буду робити двошаровий желейний десерт. В таку жарку погоду хочеться щось холодненького і смачненького. І поділюся з вами рецептом.
Для десерту замочила желатин у кожну піалочку по двадцять п'ять грамів, щоб набух. Потім буду розтворяти на водяній бані. Значить, перший шар мого десерту буде із сиру і сметани. І також буду додавати ось така в мене ванільна есенція, ну і цукор. Усе переб'ю ось таким погружним блендером. І в кінці розтворю желатин, залию і до половини у кожну креманочку налию. І поставлю до остивання. А потім вже буде вторий шар із вишнею. Для другого шару десерту я використовую повністю всю банку вишні у власному соці із сиропом і з ягодою. Так, виливаю в миску. Так. І додаю сюди вже розтоплений желатин. Так. Добре перемішую. Цукор не, не додаю, тому що, ну, і, і так солодкі ці вишні. Все, тепер у нас вже перший шар застив. Ось бачите, я буду розливати.
Якщо всю вишню не використаю, то просто ще одну піалочку вилию і буде вже без першого шару. Так. Отак желе вже виглядає в готовому вигляді. Як на мене, тут дуже симпатично, можна робити навіть на святковий стіл. А якщо ще подумати, щось придумати, то можна робити ще й чизкейк, зробити із печива перший шар, і буде дуже класний чизкейк. Зараз я вам продегустую. Взяла таку маленьку ложечку, <laughs> як для маленької дівчинки. Хочеться зразу взяти два шара, але не вийде. Отак. А головне, що корисно. М-м-м. І просте в приготуванні. І все натуральне. Дівчатка, я вже половину з'їла. Тепер можу вам показати, як виглядає в розрізі. Гарно. М? Отак. Дивіться. Просто обалденно. Всім рекомендую. Попробуйте, зробіть. Ви не залишитеся байдужими. А де я рукавицю оставила? Не бачив? От. Ось вона. Приїхали на вечірню прогулянку. Ромчик, Рижик. З користю. Зараз нарвемо трави, ну як уже трошки нарвала, мішок узяла. І заодно полюбуємося природою, краєвидами. Які красиві поля. Це пшеничка. А на тій стороні рапс уже. Повністю жовте поле. А куди я пішла? Взяла, пройшла свою кучку з травою. І розповідаю, розповідаю. Задоволені такі. Бігають.
Рижик, ня, ня, іди сюди. <laughs> Біжи бігом, отак, отак. Молодець. Ти бачиш? Він як охоче. Рижик геть не хоче їхати додому, йому сподобалось. <laughs> Біг за машиною, гавкав.
О, о, бабочка, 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 есть! Бабочка, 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 бабочка.
Як добре, чим дитину зайняти? На природу він і он за бабочкою побігає,
За рыжиками.
за рижиком. І спать буде добре. <laughs> Машина знов, зараз побіжить.
Опять не держать будет.
Все, їдемо додому, нагулялися. Так круто.
Він
Але як класно ми їдемо, дивіться.
лап.
Сидить на руках. Кайфує, крутий, кайфує, Рома каже. Ми його як приучимо їхати в машині, то потім не витягнемо звідти. А,
Ничего я нашел.
що, водичку?
Угу. Нашел воду.
Все, повертаємо вже наше село, видно.
Она, по-моему, здесь хорошая вода.
Я в Тіктокі бачила одного дядька, він там з собаками їздить на велосипеді. Він їх садить, вони <laughs> і їдуть на велосипеді. А у мене пес буде їздити за мною в машині. <laughs> Такий важний, слухайте, сидить.
Он не
Навчити його ще рулювати, і все буде супер вообще.
Да, будем чилить с тобой.
<laughs> Буде їхати вместо мене.